Вітаємо вас, друзі. Знайомий об'єкт. Ми показували, як там вночі ми запускали котел. Після того ми поїхали на інший об'єкт на Київщині. І по дорозі заїхали. Ну, ми ставили причіп передивитися, як там наша котельня, що ми наробили. Перевірити. Перевіряємо, що тут як. Ми тоді намучилися з оцими всякими муфтами, які були до нас запаковані. Залємо, там тече, залємо, там тече, залємо, там тече, то там. І потім перепаковуємо, перепаковуємо. Якби ми відразу все перепакували, було б добре. Значить, що буде? Зайдемо в котел, як нас виглядає. Це палили вже тоді без світла на самотьокові. Трошки вже, бачите, такий потемніше він всередині. Тоді на самотьокові палили, то він був без підігріву. Тут бачимо, де ми перетягли, все сухенько, все гарненько. І працює зараз газовий працює. Працює газовий. Насос качає, так? Да? Да, насос качає. Насос качає. Тоді я не встиг зробити огляд. О, хто може пам'ятає, це Влад заварив вночі по воді, тут вода текла. Дивіться, все герметично, все сухенько, все гарненько. Тут, ну там, де ми зробили, де пакували, питань взагалі немає. Взагалі питань немає. Тут так ми не зачіпали, оце поприсихало, нічого не тече, що було. Отут ми перепакували. Сухо, добре. Де ж те, що ми. А, тут ще перепакували. Тут перепакували сухо, добре. Там, де ми перепакували. А тут, бачите, треба ще було цю знімати, тут ще якась крапелька води десь зрушилася. Треба вже цю можна було перепакувати. Ну там воно <laughs> затягнеться. Затягнеться. І насос включається автоматично по термостату біля теплоакумулятора. Тобто, коли теплоакумулятор, бачимо, закінчилася тепла вода, раз включили насос на газовому котлові. Газовий котел стоїть на фітількові. І тільки насос включив його проганяти, він загорівся. Тільки запалюємо твердопаливний, нагрівається там термостат, він включає цього насоса і вимикає газового. Газовий переходить на фітільок, переходить на фітільок, а сюди воно не піде циркуляція, бо тут зворотній клапан, як тут, і так само ще один клапан тут. Якось так. Все, нам треба далі їхати, пишемо, коментуємо. Такий у нас роличок на 2 хвилинки. Всім до побачення.